Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Катя, і я сьогодні розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі 14 липня похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Нічний дощ закінчиться ще до настання ранку, але вдень він послабшує та продовжиться до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 19-24 градуси, а вночі 18-22 градуси тепла. На Тернопільщині 14 липня хмари протримаються увесь день, розсіявшись тільки ввечері. Вранці пішов дощ, який вдень може посилитися, але до приходу вечора він повинен припинитися. Температура повітря вдень плюс 18-20 градусів, а вночі 14-19 градусів тепла. Передаю вітання Янглайфу Україні, передаю вітання Запоріжжю, своїм близьким і також бажаю, щоб Тернопіль таким і залишався квітучим і ясним.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.